Маєте нерухомість? Вже готові до декларування і сплати податку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Іриною Губіною та командою «7eminar». Стартувала звітна кампанія щодо майнових податків, і один із податків, про які ми згадуємо на початку року і звітуємось, це є податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки. Вся необхідна інформація щодо цього податку зібрана на даному слайді. Тут звертаю увагу, що платниками податку є саме власники об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Перш за все, ми кажемо про юридичних осіб, тому що порядок звітування і сплати для фізичних осіб він відрізняється, вони не здають декларацію і їм розрахунок податку надсилає податкова служба. А юридичні особи, які є власниками відповідної нерухомості, мають відзвітуватися самостійно. Об'єктом оподаткування є безпосередньо об'єкт нерухомості, ну і ставки податку прив'язані до квадратури такого об'єкту нерухомості. Оскільки податок на нерухоме майно є місцевим податком, остаточні ставки встановлюються місцевими органами самоврядування, так власне, як і пільги щодо цього податку, можливо, і нульові ставки. І податковий кодекс щодо ставок встановлює лише максимальну межу. Характерною особливістю справляння цього податку, зокрема для юридичних осіб, є те, що ми нараховуємо податок станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто дивимося на всі об'єкти нерухомості, які є у нашій власності, і, виходячи із квадратури, робимо розрахунок. А базою для розрахунку саме ставки податку є мінімальна заробітна плата станом на перше січня відповідного року. Отже, в цьому році орієнтуємось на мінімальну заробітну плату дві тисячі двадцять шостого року, це вісім тисяч шістсот сорок сім, і маємо максимальну ставку сто двадцять дев'ять сімдесят один. Отже, наголошую, місцеві органи самоврядування можуть встановити ставку менше. Якщо ставка більше, то це вже буде порушенням вимог податкового кодексу. Ну і традиційно, як і для кожного податку, для податку на нерухоме майно, у нас є низка випадків, коли ми податок не сплачуємо і не подаємо декларацію. І йдеться про пільги, і йдеться про необ'єктну нерухомість щодо того, де ми можемо і не подавати декларацію, і, відповідно, не сплачувати податок. Пільги і не об'єкт – це відповідні норми податкового кодексу, в тому числі пункт шістдесят дев'ять двадцять два підрозділу десять розділу двадцятого, який передбачає так звані воєнні пільги. Що стосується декларації, юридичні особи звітують за формою, яка має відповідно окремий ідентифікатор, і в кожному із двох додатків зазначається інформація про нерухомість житлову і нежитлову. Зверніть увагу, У нас є цілих три ідентифікатора, тому в залежності від того, яке саме у вас є нерухомість, ви будете обирати саму декларацію і відповідний ідентифікатор додатку щодо того, по якій нерухомості вам слід відзвітуватися, по житловий чи не по житловий. Зазначу, що в поточному році, тобто порівняно з двадцять п'ятим, ми звітуємось за тією самою формою. Зміни були в двадцять п'ятому році, коли оновлювалися декларації у зв'язку із зміною класифікатора нерухомого майна. І, по суті, в двадцять шостому році ми звітуємось по тій самій декларації. Нагадаю, термін подання не пізніше двадцятого лютого. В поточному році це дійсно є двадцяте лютого без перенесення, тому що немає вихідних. І, відповідно, подається така декларація, оскільки майнові податки, як я сказала, це є місцеві податки за місцем знаходження об'єкта чи об'єктів нерухомості. В декларації ми робимо розбивку річної суми рівними частками і сплачуємо цей податок поквартально. Також звертаю увагу, що є окрема норма і додаткове податкове навантаження у разі, якщо у юридичної особи, зокрема, є житлова нерухомість, яка перевищує встановлені межі, які зазначені у податковому кодексі. Тобто до кожного об'єкту нерухомості, у разі, якщо мова йде про площу, яка перевищує триста квадратних метрів для квартир або п'ятсот квадратних метрів для будинків, сума податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень. Просто до розрахованої суми податку ми додаємо цю суму, так само розбиваємо на рівні частки на квартальні і сплачуємо за такий об'єкт нерухомості житлової ось таку збільшену суму. Перш ніж я продовжу, хочу зазначити, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну, а я буду продовжувати. Як я зазначила, в нас є випадки, коли ми або не сплачуємо податок, або не сплачуємо податок і не подаємо декларацію. Це різні випадки, тому що, нагадаю, за неподачу декларації можна отримати штраф триста сорок гривень, невеликий, але тим не менш це неприємно. Тож, наголошую, декларація не подається, коли ми з вами маємо справу із тими об'єктами, які не відносяться до об'єктів оподаткування, тобто не об'єктна нерухомість. Її перелік наведений у пункті двісті шістдесят шість два два Податкового кодексу, і в такому випадку немає податку, немає декларації, це правило працює. Наступний випадок – податку немає, але декларація подається. Тут згадуємо і історію про так звані воєнні пільги, пільги, встановлені пунктом двісті шістдесят шість чотири Податкового кодексу, а також про нульові ставки. Нагадаю, місцеві органи самоврядування щодо певної нерухомості можуть встановлювати такі ставки, але варіант нульової ставки – це є класична пільга, в довіднику пільг під неї є окремий код і обов'язково слід подати декларацію із зазначенням пільги і, відповідно, обнуленням нарахованого податку, виходячи із такої нульової ставки. Ну а щодо воєнних пільг, звертаю вашу увагу на наступне. Вони продовжують діяти, продовжують діяти до кінця воєнного стану, і щодо нерухомості вони мають принципові особливості. Переважна кількість пільг прив'язана до переліку е, територій ТОТ. Е, ми звертаємо увагу в даному контексті на території активних бойових дій і на тимчасову окупацію, але особливістю пільг воєнних саме для нерухомості є те, що пільги мають е, застосовуватися в залежності від того, що із нерухомістю відбувається. Дивіться, нерухомість може бути в нас не пошкоджена, нерухомість може бути знищена внаслідок бойових дій, а також може бути історія про те, що нерухомість потребує ремонту, але якого? Або капітального, або поточного, тобто незначні пошкодження, які е, не заважають використанню цієї нерухомості. І в залежності від стану нерухомості маємо з вами ось таку наборку пільг, яку ви бачите на слайді. Якщо нерухомість в нормальному стані не пошкоджена, але вона знаходиться на території активних бойових дій тимчасової окупації згідно з переліком триста сімдесят шість, ми маємо право не сплачувати податок. Звісно, якщо нерухомість на території можливих бойових дій чи взагалі не входить у перелік, з нею все ок, ми, не маючи пільг, обов'язково будемо нараховувати і сплачувати податок. Якщо нерухомість знищується, знищується, не має значення, де вона знаходиться, вона не є об'єктом оподаткування. Ну а щодо цієї нерухомості, яка е, потребує ремонту, є певні особливості і обов'язкове внесення до реєстру пошкодженого майна, який в нас зараз ведеться, це є обов'язкова умова застосування пільги і несплати податків. Щодо переліку триста сімдесят шість, який змінив свою назву у двадцять п'ятому році, до цього він був переліком триста дев'ять, податківці неодноразово висловлювались щодо того, що і щодо землі, і щодо нерухомості, пункт шістдесят дев'ять двадцять два, вимоги пільги не розповсюджуються на зону можливих бойових дій. Беремо для пільг тільки активні бойові дії і тимчасову окупацію. І про це нагадування від податкової. Ну а як же заповнити декларацію і подати? Тому що, наприклад, якщо я маю нерухомість в зоні активних бойових дій і щодо неї я не сплачую податок, але подаю декларацію, як ми перед цим побачили, постає питання, а як саме це зазначити? І маємо інструкцію від податківців щодо способу подання декларації ось в такому випадку, коли працює пункт шістдесят дев'ять двадцять два. Податкова зазначає, що ця нерухомість не відноситься до, до пільг, у довіднику немає відповідного коду, і таким чином слід в особливий спосіб зазначити ті колонки декларації, де в нас йде розрахунок податків. Тобто сума податку на нерухоме майно не зазначається, і, відповідно, слід написати інформацію щодо того, чому в нас є нерухомість, а сума нарахованого податку дорівнює нулю. Це е, податкова пропонує зробити через восьмий рядок декларації, там, де подаються доповнення, і написати в цій колонці відповідний зміст. Уточнена сума податкового зобов'язання до сплати розрахована відповідно до пункту шістдесят дев'ять двадцять два підрозділу десять розділу двадцятого Податкового кодексу. Не забувайте, будь ласка, про це. Подібні роз'яснення податкова давала і минулого року, і зараз такі роз'яснення в нас залишаються чинними. Ну і нам з вами залишилося тільки передивитися і внести в собі у податковий календарик ті терміни сплати податку на нерухомість, які припадають на дати дві тисячі двадцять шостого року. Платіть податок і подавайте декларацію вчасно. А якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами і перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Якщо у вас залишилися питання, напишіть про це в коментарях або поставте їх ей ай-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду всесвіті бухгалтерії. До нових зустрічей!